двадцять четвертого числа я їхав на роботу, мене тітка не пускала, говорить, не, не їдь, їдь. Та я говорю, ні, мені треба на роботу їхати. То я два дні на роботі був у Києві на Житомирській, в Новусі, а потім ето, своїм ходом прийшов додому і тут я остався. Ну як, я йшов, ето, прийшов, остановився, вдохнув трохи, ето, на остановці посидів, ето, та й потім ето, півтора дня йшов додому. Два прильоти, хата загорілася, ось ця хата, це вже от будували хату, якраз почали тушити хату. Тут обратно при, прильот був чуть-чуть далі. Дивлюся, моя хата і ось дві хати зразу горить, я навіть не встиг ні документи, нічого не винести.